Подивіться на пори року на Землі у всій їх складності на новій анімованій карті. Сезонна асинхронність, коли час протікає по-різному на Землі і що це означає для життя на планеті. Ми звикли до чіткого поділу року на чотири пори року – зима, весна, літо, осінь. Це здається само собою зрозумілим, базовим ритмом, що визначає життя на Землі. Однак недавнє дослідження, засноване на аналізі супутникових даних за 20 років, показує, що ця концепція, хоч і корисна для загального розуміння, є спрощенням. Наша планета зберігає в собі набагато більш складну картину сезонних циклів, і відмінності в термінах настання пір року в сусідніх районах можуть мати глибокі наслідки для екології, еволюції і навіть економіки. Як хтось, хто багато подорожував світом і спостерігав за природою в різних кліматичних зонах, я завжди відчував, що пора року – це більше, ніж просто календарні дати. Різниця між весною в Шотландських горах і весною в тропічних лісах Амазонки очевидна. Але масштаб і складність сезонної асинхронності, виявлені в новому дослідженні, дійсно вражають. Що таке сезонна асинхронність і чому вона важлива? Сезонна асинхронність – це ситуація, коли сезонні цикли росту рослин та активності живих істот у сусідніх районах відбуваються в різний час. Тобто, поки в одному місці розквітають квіти, в іншому ще лежить сніг, а в третьому вже настала посушлива пора. Це явище не є чимось новим, але масштаб і деталізація, з якими воно тепер стали відомі завдяки супутниковим даним, відкривають абсолютно нові горизонти для розуміння роботи екосистем. Протягом багатьох років я спостерігав, як різні види адаптуються до місцевих умов. Наприклад, у високогірних районах Альпи цвітіння альпійських квітів відбувається значно пізніше, ніж в долинах. Але нове дослідження показує, що ці локальні відмінності можуть бути набагато більш вираженими, ніж ми припускали, і що вони можуть мати далекосяжні наслідки. Гарячі точки сезонної асинхронності, де час тече по-різному. Дослідження виявило кілька регіонів, де сезонна асинхронність особливо виражена. Серед них середземноморський клімат, що охоплює такі місця, як Каліфорнія, Чилі, Південна Африка, Південна Австралія та Середземномор'я. У цих регіонах спостерігається феномен подвійного піку в циклах росту лісів, коли пік активності припадає на 2 місяці пізніше, ніж в інших екосистемах. Особливо цікавим є контраст між середземноморськими районами та сусідніми посушливими зонами. У той час як в середземноморських регіонах спостерігається більш м'який і вологий клімат, в посушливих районах літні опади випадають частіше. Це створює унікальну ситуацію, коли сезонні цикли в цих сусідніх районах можуть суттєво відрізнятися. Інші гарячі точки сезонної асинхронності розташовані в тропічних горах.
Складні закономірності, пов'язані з впливом гір на повітряні потоки, отже, на сезонні режими опадів і хмарності, все ще погано вивчені, але можуть мати фундаментальне значення для поширення видів в цих районах з винятковим біологічним різноманіттям. Вплив сезонної асинхронності на біорізноманіття та еволюцію. Однією з головних мотивацій дослідження було виявлення регіонів, де сезонні зміни не збігаються. І те, що ці регіони часто перетинаються з гарячими точками біорізноманіття, не може бути простим збігом обставин. У цих регіонах сезонна доступність ресурсів також може бути несинхронізованою, що впливає на сезонні репродуктивні цикли багатьох видів. Розглянемо приклад, який я особисто спостерігав в Амазонії. Різні види метеликів починають розмножуватися в різні пори року, що впливає на доступність їжі для їх гусениць. Це призводить до конкуренції між різними видами і може сприяти еволюції нових адаптацій. У місцях з несинхронізованими репродуктивними циклами популяції рідше схрещуються, що може призвести до генетичного поділу і, зрештою, до появи нових видів. Якщо це відбувається навіть з невеликим відсотком видів, то в довгостроковій перспективі регіони з сезонною асинхронністю можуть сприяти появі величезного біологічного різноманіття. Сезонна асинхронність і людська діяльність від кави до сільського господарства. Вплив сезонної асинхронності не обмежується лише екологією та еволюцією. Це явище також має значення для людської діяльності. Я згадую поїздку до Колумбії, де я спостерігав за вирощуванням кави. Відмінності в термінах дозрівання кавових ягід на різних плантаціях, розташованих на відстані всього дня їзди по горах, були вражаючими. Репродуктивні цикли на різних фермах настільки несинхронні, як якщо б вони знаходилися в різних півкулях один від одного. Це не тільки впливає на якість кави, але й вимагає від фермерів адаптації до місцевих умов. Загалом, розуміння сезонних закономірностей у просторі та часі є важливим для сільського господарства, екології руху тварин, наслідків зміни клімату для видів та екосистем. Що далі? Нове дослідження відкриває нові можливості для вивчення сезонної асинхронності та її впливу на життя на Землі. У майбутньому, я думаю, важливо буде використовувати більш складні моделі для прогнозування впливу зміни клімату на сезонні цикли та їх наслідків для біорізноманіття та людської діяльності. Також потрібно буде провести більше польових досліджень для підтвердження результатів супутникових даних та вивчення механізмів, що лежать в основі сезонної асинхронності. Укладення. Сезонна асинхронність – це складний і багатогранний феномен, який підкреслює взаємопов'язаність життя на Землі.
Нове дослідження, засноване на супутникових даних, дозволяє нам побачити цю взаємозв'язок у новому світлі та зрозуміти, наскільки різноманітні та дивовижні сезонні цикли на нашій планеті. Ці знання необхідні для розробки стратегій збереження біорізноманіття та адаптації до мінливих умов навколишнього середовища. Час на Землі протікає по-різному, і розуміння цієї особливості є ключем до стійкого майбутнього.